Мої вітання! Дехто з гордістю говорить «я приймаю участь у громадському житті». Що ж, позиція активна і цілком правильна, а от вислів – ні. Тут є помилка. Приймати можна гостей, м'яч у грі, приймають спадщину і гетьманську булаву, приймають присягу і замовлення на щось. Але коли мова йде про вашу участь у якихось справах або заходах, слід говорити «беру участь» або «братиму участь». Слово ж «приймати» в українській мові має дещо інше значення. Цілком слушним воно буде в значенні «одержувати». Наприклад, «месники дужі приймуть мою зброю», писала Леся Українка. В значенні «брати щось», наприклад, кажуть «приймати товар». В значенні зачислювати до організації, установи, наприклад, приймали до комсомольських лав. Слово «приймати» також буде доречно використати в значенні давати притулок або пригощати, як у Панаса Мирного «прийняв Бородай його на зиму за харч та одежу». Слово «приймати» в українській мові також можна вживати у значенні вважати за когось. То ви приймаєте мене за вітрогонку? Іван Нечуй-Левицький. Або забирати щось, як в того ж автора Лаврін прийняв драбину. Недобре буде сказати українською «прийняли пропозицію». Правильно говорити «схвалили пропозицію», якщо учасники зборів прихильно поставились до запропонованого, і ухвалили пропозицію, якщо вона стала резолюцією зборів. Взагалі, замість вислову «прийняти постанову» краще використовувати одне дієслово «ухвалити» або «постановити». Також недоречним мовознавці вважають сполучення «приймати близько до серця». Лаконічнішим і природним буде вислів «брати до серця», «перейматися». Також запам'ятайте, не приймати до уваги, а брати до уваги, не приймати за основу, а брати за основу, і не приймати чиюсь сторону, а ставати на чийсь бік. Тож беріть активну участь у громадському житті, добирайте слів відповідно до їх значення і говоріть українською правильно.